Всім привіт! Сьогодні відео буде про написи. В цьому відео я покажу, які написи ми виготовляємо. Ми можемо робити написи із полістиролу, з пінопласту, із фанери, із білого ДВП. А взагалі, як всі ці написи виглядають на фотозонах, ви можете бачити на моєму каналі у відео, коли я оформлюю фотозони. Я так само користуюсь цими написами, які ми робимо. Всім гарного перегляду! Ну а якщо ви захочете замовити собі напис або, можливо, якийсь декоративний елемент, там зірочки, метелики і так далі, ви можете звернутися до нас в соціальні мережі. Всі посилання будуть під цим відео. Звертайтесь і замовляйте. Всім гарного перегляду!
Імена молодят на весілля. Об'ємний напис – це золотий полістирол на пінопласті. Такі написи ми робимо різними шрифтами. Об'ємний напис – це золотий полістирол. Ми тут використали два шрифти. Дуже гарно буде виглядати на фотозоні. Ініціали молодят на весілля. А це золотий полістирол на пінопласті. Такі написи дуже гарно виглядають на фотозоні, роблять фотозону такою дорогою, бо сам напис виглядає дуже гарно. І особливо, коли зніметься ця захисна плівочка з полістиролу, напис буде дзеркальний, дуже гарний. Ну, а до своїх замовників написи їдуть в такому вигляді. Це ми робимо для того, щоб мінімізувати якісь пошкодження при доставці. В такій упаковочці написи приїжджають всі цілі і неушкоджені. Імена молодят – це золотий полістирол. Тут просто полістирол. Звичайно, він в захисній плівці. Такі імена ми робимо різними шрифтами. Напис на хрестини із срібного полістиролу. Такі написи дуже стильно і гарно виглядають на фотозоні. Робимо ми їх різними шрифтами. Ну і тут полістирол, звичайно, в захисній плівці. Написи з срібного полістиролу. Такі написи ми можемо робити різними шрифтами. Із полістиролу, з пінопласту і з фанери. Написи з пінопласту і фанери ми можемо фарбувати або покривати різними кольорами глітеру. Напис із пінопласту пофарбований у білий колір. Так виглядає пінопласт об'ємний. Такі написи ми можемо фарбувати в різні кольори або покривати різними кольорами глітеру.
Написи з пінопласту. Це фарбований пінопласт. Такі написи ми можемо фарбувати в різні кольори. Напис на хрестини із срібного полістиролу. Полістирол тут в захисній плівці. Такі написи можемо робити різними шрифтами. Набір на хрестини із золотого полістиролу. Тут такі великі крила, напис і ангелик. Дуже гарно все це виглядає на фотозоні. Це золотий полістирол, а може бути також срібний, білий або чорний. Це написи з пінопласту. Цей напис пофарбований у блакитний колір. Такі написи ми можемо фарбувати в різні кольори або покривати глітером. А тут у мене такі ромбики для написів. Це білий полістирол. Рамочка тут із золотого полістиролу. На пінопласті вони такі об'ємні. Все тут в захисній плівочці, і рамочка, і сам білий полістирол. Бачите, як він виглядає без захисної плівки. Ініціали тут об'ємні. Це полістирол на пінопласті. На фотозоні все це буде дивовижно виглядати, бо зніметься вся ця плівочка, все буде глянцеве, золоте. Буде виглядати дуже дорого і гарно. Комплект на хрестини. Це ангелик, напис, крильця. Це все біле ДВП. Біле ДВП показую, як воно виглядає поближче. На фотозоні дуже гарно виглядають ці написи. Фактично готова фотозона. Ініціали на весілля. Об'ємні ініціали – це золотий полістирол на пінопласті. Дуже-дуже класно виглядають на фотозоні, стильно. Ще зніметься захисна плівочка. І будуть гарні написи. А ці написи із золотого полістиролу будуть їхати за кордон. А взагалі, якщо ви плануєте замовити напис, будь ласка, дуже уважно читайте і перевіряйте, що саме ви скидаєте, тому що написи ми не перевіряємо на орфографію, ми вирізаємо саме так, як нам скинув замовник. Скопіювали і вирізали. Тому будьте уважні. Напис на день народження із золотого полістиролу.